З вчорашнього дня в нас появився ось такий новий мешканець, прибулець до нашого господарства. Наш улюбленець кіт Василь десь запропастився, чи лиси його десь розчленували, хто його знає. От ми і взяли в добрі руки, як тепер кажуть, ось таке кошенятко. <laughs> Але що з ним робити, то я не дуже так знаю, бо в нас були котенята, була кицька, і вони собі росли, кицька їх навчала всього. І вони собі росли при киці. А це взяли ось таке маленьке, звичайно, назвали його Васька, не дуже так задумувалися над іменем, бо улюбленець, який десь пропав, називався Васька. Цей дуже схожий, має таку біленьку кумедну мордочку і кінчики лапок біленькі. То навіть довго не задумувалися, а назвали його Ваською. Прихистили в коробці в хаті, але він чогось не дуже в тій коробці хоче сидіти. Він же вчора був і в дідовому тапкові, і потім не знаю, де ночував, і рвався далі мандрувати по хаті. Але не дуже ми його так пускали далі, бо ж не знаю, чи потім не зробить нам туалета в хаті. А він ось такий кумедний і мандрує кругом, вивчає, напевно, територію. Чоловік каже, що випусти його на вулицю, нехай ходить. Але вчора я його таки на вулицю не випускала, держала біля себе, бо боюся, що загубиться, де ж я його буду такого маленького шукати. Так що маємо ось такого нового члена нашого господарства. Ну і можна сказати, що нашої сім'ї. Бо діти далеко, внуки дорослі, вже гратися з нами, звичайно, не хочуть. Та й мало ми їх коли й бачимо. А це ось таке кумедне малятко. А все маленьке, це кумедне, хочеться на нього дивитися безкінечно, милуватися і, звичайно, бажано, щоб росло воно здоровим і щоб не дуже мати з ним клопіт. Ось такий наш Васька.